Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Колишній абсолютний чемпіон світу в легкій вазі Девін Хейні відмовиться від трьох титулів, що залишилися у вазі 135 фунтів, щоб зосередитися на тому, щоб стати чемпіоном світу у двох дивізіонах проти чемпіона WBC у вазі 140 фунтів Реджиса Прогрейса 9 грудня, а потім піднятися у вагу 147 фунтів, щоб поборотися за один з поясів.
I sold out the MGM. And now
Після цього бою я хочу стати чемпіоном трьох дивізіонів і піднятися в 147 фунтів, якщо я буду успішним у бою проти чемпіона WBC Прогрейса. Хейні занадто великий, щоб повернутися в 135 фунтів, і немає нікого, хто міг би принести йому достатньо великий гонорар, щоб піддавати своє тіло тортурам, скидаючи та набираючи вагу. Девін вже назвав ім'я бійця, з яким він хоче зустрітися в напівсередній вазі за один з вакантних або позбавлених титулів, заявивши, що хоче битися з Кітом Турманом. Очевидно, що Хейні не збирається битися з новоспеченим чемпіоном IBF у 147 фунтах Джароном Енісом, тому що він не божевільний. Хейні схильний до ризику, але він не збирається брати бій, який він точно не може виграти. Він той, кого можна назвати передбачливим бійцем. Іншими словами, Хейні опортуніст. Таким чином він націлився на 34-річного Прогрейса за пояс WBC в 140 фунтах, а не на чемпіона IBF Субріеля Матіаса. Останнім часом Прогрейс виглядав жахливо, вигравши 12-раундовий бій роздільним рішенням суддів проти бійця другого ешелону Даніеліто Зорільї в червні минулого року. Що стосується поєдинка в 147 фунтах, то це буде виграшний бій для Хейні, оскільки 35-річний колишній чемпіон WBA та WBC Кіт Турман на момент бою вже 2 роки не виступав на рингу і має бути достатньо старим та неактивним, щоб Девін зміг його перемогти. Хейні каже, що йому немає сенсу повертатися в легку вагу, тому що його спроби організувати бій з суперзіркою Джервонтою Девісом не увінчалися успіхом, а це був єдиний боєць у цій ваговій категорії, якого він хотів.
I sold out the MGM, and now I'm finna sell out the ring.
Я зробив все, що міг у легкій вазі. Найбільшим боєм для мене було проведення бою з Джервонтою Девісом, але його сторона не виявила жодного інтересу до бою. Я переріс цей дивізіон, тому я зараз прагну перейти в 140 фунтів, щоб стати чемпіоном двох дивізіонів. Після цього бою я хочу стати чемпіоном трьох дивізіонів і піднятися в 147 фунтів, якщо я буду успішним у бою проти чемпіона WBC Прогрейса.
Дивно, що менеджмент Джервонти Девіса не був зацікавлений в організації бою з Хейні, але, можливо, вони збираються продовжувати виставляти свого бійця проти того ж типу опонентів, які вони завжди робили, щоб убезпечити його і щоб він міг продовжувати приносити гроші. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!